Двох чоловіків об'єднала любов до спиртного і стиль життя, коли традиційним заробітком є збирання пляшок. От тільки одного разу за чаркою вони щось не поділили. В районі двадцяти трьох часу в жовтневе райді поступила сапшення що по адресу по вулиці Леолі в одній з квартир знаходиться труп мужчини. Признаками насильственної смерті, тобто то черепно, відкритою черепно-мазовою травмою. При осмотрі значить, трупа була установлена тому, що були множем множественні травмы в області голови, які були нанесені ну, предположительно тупым предметом. Вбивство скоєно, коли потерпілий заснув. Сам же злочинець ще чотири дні пиячим в одній квартирі з трупом. У хазяїна квартири виникла мисля значить, отомстить йому. Взяв молоток, він наніс нанес йому. свыше 10 ударов в область головы молотком, что и поступило, значит, ну, причиной смерти. Затем он, поскольку тут был действительно крупного телосложения, значит, на одеяле, оттянул его в ванну, бросил в ванну и еще 4 дня продолжал употреблять алк алкогольные напитки. Ну, а затем уже по прошествии, учитывая, что все-таки лето, тепло, и решили, решили сообщить и соседи уже. Значить, і сам вирішив про те, що відбувалося такое собиття. Обидва фігуранта справи ще доволі молоді люди колись мали сім'ї. Втім, алкоголь привів їх одного до могили, а другого на лаву підсудних. Звідси він має всі шанси, згідно зі статтею 115 частиною першою, відправитися на 12 років до буцегарні.